Сварка між Любою та Дімою ставала все сильніше. Я сказав тобі, немає в мене нікого, кричав Діма. А жіночими парфумами тебе що, хтось випадково оббризкав? А ці вечірні повернення додому до півночі – це нормально? Люба розпалювалася ще більше. Набридло мені це все. Кожен день одне і те ж. Дограєшся, я на розлучення подам, злився Діма. Та мені вже все одно, роби, що хочеш, розплакалася Люба. Вони відвернулися один від одного і раптом у двері подзвонили. Іди відкривай. Знову, напевно, якась подружка твоя приперлася тебе пожаліти, глузливо сказав Діма. Люба витерла сльози і пішла відчиняти. На порозі стояв чоловік у старомодному костюмі і пошарпаною сумкою в руках. Вибачте, а це квартира Антоненко? Мені потрібен Дмитро Ігорович, увічливо запитав він, ніяково стоячи на килимку в запрошених черевиках. Зараз покличу, глухо сказала Люба і прийшла в кімнату. Це до тебе, сказала вона Дімі і взяла вишивку. Останнім часом тільки вона заспокоювала. Діма вийшов в коридор. Здрастуйте, я Дмитро. Чоловік простягнув йому руку. А я Андрій, ваш далекий родич по дідусеві Івану. У нього була двоюрідна сестра, моя бабуся Марія, я із Закарпаття. У нас там з роботою туго, ось я й вирішив спробувати в вашому місті влаштуватися. Вашу адресу мені дала ваша сестра Надя. Я до вас ненадовго, тільки знайду роботу і житло. Чи не виженете? Посміхнувся він. Діма, незважаючи на поганий настрій, посміхнувся йому у відповідь. Ну та що ви, проходьте. Поки Андрій влаштовувався в невеликій кімнаті, яку Діма з Любою планували під дитячу, між ними знову розгорівся скандал. Своїх родичів поважаєш, а як моя мама приїде на пару днів, ти злишся? Люба вимовляла напівголосно. Ну, не на пару днів, а на цілий місяць, між іншим. І вчить тебе всяких дурниць, хоча все життя одна прожила. А Андрій ненадовго, він сам сказав. І взагалі, дай мені гроші на завтра, мені потрібно купити дещо. Люба, забувши про гостя, закричала. Що, свою фифу в ресторан поведеш? А немає, не дам. Діма підійшов до неї впритул. Даси, куди ти подінешся, а то, Люба скрикнула, а то що, силою забереш? І тут в кімнату заглянув Андрій. Вибачте, заради Бога, що втручаюся у вашу розмову. Я там у вас на кухні погосподарював трохи, чаю заварив, гостинці наші дістав. Підемо.
Е, Діма переглянувся, їм стало соромно, людина з дороги, голодний, напевно, а вони тут сваряться. Ну, звичайно, підемо. Вибачте, що я сама не здогадалася, вибачилася Люба. Андрій розлив по чашках ароматний чай, Люба вкопила ковток. Який запашний, смачний. Андрій посміхнувся. Тут збір. У нас в селі його називають ніжність. У нас такі майстрині чаї складають. Кожен для особливого випадку, розповідав Андрій. Розумієте, життя в нашому селі дуже відрізняється від міського. Там тихо, розмірено, спокійно. Ми живемо лісовими дарами. Ось, спробуйте мед. Адже смачно. Голос Андрія заворожував, заспокоював, і Люба з Дімою розслабилася. А ще ми любимо співати. Просто так, під настрій. Любо, а ви співаєте? У вас голос такий співучий. Люба збентежено кивнула. Ну, <laughs> раніше співала, але коли це було, і з докором подивилася на Діму. А він несподівано згадав, що Люба після весілля дуже часто наспівувала, коли мила посуд або просто прибирала по дому. А ось уже рік він не чув її співу. А все це через нього. Недарма кажуть, що жіноче серце віщун, адже саме тоді він закрутив роман з Ольгою, бухгалтером сусіднього відділу. Вона була молода і струнка, на відміну від Люби. Дружина після десяти років спільного життя трохи попливла. З'явилися зморшки на лобі, друге підборіддя, але зараз, дивлячись на неї співочу разом з Андрієм, він несподівано зрозумів, що вона дуже красива. Ну, не такої гламурної краси, як у Ольги, а простої, жіночої. Андрій доспівав останню ноту і подивився на годинник. Ой, засиділися ми, а нам завтра всім вставати рано. Ви йдіть, а я приберу. Як же тобі, Діма, пощастило з дружиною? Люба почервоніла, а Діма обійняв її за талію і поцілував щічку. Я і сам це знаю. На наступний день в обідню перерву до Діми підійшла Ольга. Ну що, Діма, наш похід в ресторан ще в силі? Кокетливо запитала вона, сідаючи на край столу. Діма подивився на неї пильно і здивувався. Ну і чим вона йому так сподобалася? Густо нафарбованими очима з накладними віями? Штучним рум'янцем на щоках? Він згадав свою дружину, якою вона була вранці. Від неї пахло свіжістю і молодістю, а не дурманним ароматом парфумів. Ні, сказав різко Діма, ніякого ресторану не буде. Ні сьогодні, ні завтра і ніколи. І взагалі злізь з мого столу, перед колегами незручно.
Через місяць Люба обрадувала Діму новиною про те, що скоро вони стануть батьками. Але найцікавіше в цій історії було, що ніхто не міг згадати жодного Андрія. А сестра так і зовсім здивувалася. Нікому вона адресу Діми не давала, і навіть записка незбагненним чином кудись поділася. А по дорозі йшов немолодий чоловік із пошарпаною валізою в запорошених черевиках. Біля багатоповерхового будинку дістав блокнот і звірився з адресою. Черговій сім'ї потрібна його допомога, адже їх шлюб був визначений з самого їхнього народження.